Ви взагалі в курсі, що відбувається на перемовинах між Путіним, Трампом і Зеленським, і що в Україні є реальний шанс на мир, не на перемогу, а на мир? Зараз будуть томагавки відправлятися в Україну, а це зброя, яка може повністю змінити хід історії війни. Тобто в Україні може бути дуже велика перевага. І от, значить, дивіться, що Росія вже потерпає від того, що в неї сильно постраждала інфраструктура. Тобто багато НПЗ вже розбито і відтягнуто назад. Тобто їм дуже важко вже стає там снабжати техніку, вже відчутно це. Понятно, що у них ще ресурсу багато, але це відчутно. Так в Україні ще жодного томагавку поки що нема. Трамп тільки сказав, що він буде відправляти томагавки в Україну, і Путін вже стає більш заговорчивий. Тобто в чому прелість війни? Прелість. Вони там якби типу у них війна якби не особо заметна. Поняли? Десь там щось, як колись у нас, перепрошую, АТО сприймали з людьми. Десь там щось. А от як воно тільки стане більш помітно, а якщо в Україні реально з'являться томагавки і почнуть бити вглуб Росії, оце буде дуже вже жорстко і помітно. І в Рашки можуть бунти початися і так далі. Ви ж плюс бачите, що там відбувається зараз в плані мітингу в Росії, цією співачкою, яку на 7 років хочуть посадити і так далі. У них якісь там отакі настрої вже є. Їм просто не вистачає, хоча хер я знає, може, русським в болото посадити, їм буде на все пофіг. Але оця штука може зробити Путіна дуже зговорчивим. Я думаю, в наступні місяці, дай Боже, давайте ще раз всі помолимося, щоб дійсно воно почало рухатися в цю сторону. Бо так спілкуєшся з військовими людьми, дотичними близько до війни, вони кажуть, що ресурсу ще достатньо воювати до 2033 року. Ну такое, типу, а що потім? Можливо, вийде, але ви ж бачите, це дійсно має бути так, щоб весь світ, і Америка, і Європа, і всі разом мають взятися за руки, включитися вже нарешті нормально і допомогти правильно вирішити це питання не на правах терористів мир здобуть, а на правах цивілізованих країн, куди і входить Україна на зараз і прямує далі. При всіх мінусах і так далі, я про це знімав багато відео, але такий вектор, який зараз розвивається, не може бути. В який ми всі віримо. А що ми не віримо? Я розумію, що всі вже розчаровані, інколи кажеться, що це ніколи не закінчиться і так далі. Але в глибині душі всі насправді вірять і знають, що добро завжди перемагає зло. Нас так з дитинства учили, ми це в сказках учили, в принципі, по життю ми це бачили. Я в житті бачив багато справедливості, я думаю, як і ви також, і от всередині надія тепліється, що дійсно нарешті справедливість буде на стороні України. Ну, глянемо, що буде. Надію, що Трамп тепер не буде виглядати як клоун зі своїми цими всіма рішеннями. Плюс там мітинги в Америці, там вже бачили, 7 мільйонів людей в Америці зібралися на мітинг. Так що, коротше, я думаю, він тепер почне, надіємося, в правильному русі рухатися, і Путін стане позговорчив, і в Україні в будь-якому випадку було б добре, щоб з'явились там для нас дуже хорошо навіть для захисту, якщо, дай Боже, буде скоро мир. Звучить фантастично, нереалістично, я думаю, навіть хтось посміявся зі слова "мир", <laughs> чули-чули. Но надія вмирає остання. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, де б ви не були. Па-па.
УВАГA! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 тисяч онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб онлайн.